Ти забула, що в тебе подружка е, інстаграм-блогер?
Забула, я не знала, привіт, нарешті.
Привіт!
Нарешті. Я вибачаюся в такому одязі.
Це тобі маленький подарунок. Та в якому ти е, сильна бізнесмен, розумієш, е, крута.
<laughs> Ну, в
Так що, що я, я відразу дивися, одразу інтерв'ю.
дальнобойному.
В Тріфан треба вчитися.
Обов'язково. Мало того, що вчитися, треба не один раз вчитися і переучуватися, і додавати собі знань.
А в клуб міжнародної торгівлі запрошуємо людей ще.
Всіх запрошуємо. Всіх, бо насправді останнім часом дуже мало людей обізнаних в цій справі.
Правда, що?
Людей, які не хочуть логічно мислити, можуть, але не хочуть. А клуб заставляє логічно мислити, розплутувати цепочки, які не можна розплутувати, ланцюжки ті всі. І bardzo polecam. Ten клуб.
А до ре- е, я ще два слова тебе запитаю, бо це дуже важливо. Е, чи відбила ти, е, ти заплатила за навчання чотириста п'ятдесят євро, скільки вже відбила разів?
О, та я відбила з першого разу. З першої поставки. В принципі, відбила і пішла в, ну, пішла в плюс.
І, да, власне.
Так.
Ірина перевізниця, е, сама водієм собі працює в себе і ще торгує.
Так. <laughs> Так, так.
Тобто це додатковий бізнес для перевізників.
Так, це супер бізнес, тому що е, є багато плюсів у перевізників, які торгують, ти ж маєш свій транспорт і, власне, можеш перевозити свої ж вантажі, що здешевшує логістику і додає прибутку.
І е, тільки зазначимо, що якщо везете своєю машиною в Польщі, то вам треба додатковий дозвіл.
Так, так, додатковий дохід.
Так, до речі, в нашому клубі міжнародної торгівлі ви можете дізнатися, який саме. <laughs> Дякую, Іруся.
Так, <laughs> дякую тобі, дуже дякую.
Вибач.